Друзі, всім привіт! Ми, Віта та Олег, запрошуємо вас до нашого нового відео. Нарешті влоги з Греції. Цим разом ми були в Греції на острові Крит. Ми не полетіли до Херакліон, а полетіли з міста Нюрнберг до Хані. Житло собі і жоден готель ми не бронювали, забронювали тільки на один день, бо ми вирішили, що ми будемо спонтанно шукати і бронювати на наступні дні. Приємного перегляду! Хочу ж вам показати, на кожному весіллі дають якісь там невеличкі даруночки. Ми отримали мед. І тут написано «Schön, dass du da bist». Прекрасно, що ти тут є. Добре, що ти тут є, гарно, що ти тут є. І попробуємо медок. Неділя після обіду. Дивіться, ми в зарослях таких ідемо наших. Така спека, але сьогодні вже краще.
Угу.
Ми вийшли трішки просто в світ. Ми вийшли в світ.
Воскресенье. Сейчас людей меньше вечером уже в воскресенье гуляют. Обычно в субботу, в пятницу много.
Та й вже спеки такої нема. Ми вирішили сьогодні стрітфуд, але в мене просто з сиром. І це все коштує шістнадцять євро. Олежик курочку собі взяв. Але я вирішила так, злегка. І два салатика з капустою, там не знаю, що ще.
Ну, салфетки. Не, пойдем салфетки возьмем.
Угу. Ми зайшли ще біля нашого парку місцевого. Тут таке місце є. Олежик пивасик, а я каф. Кафі. Кофеманка Віта сьогодні. Цілий день каву п'ю після вчорашнього дня. Тут так, Олежик, подиви, така чашечка до діла. І екстра з молочком.
Наслаждаемся. Вчера мы весь день работали.
Moment, Moment.
Ja, kein Problem.
Verdammt. Oh, ich bin übel schmutzig. Oh Mann, ey.
Aber solche kleinen Sachen retuschiere ich.
Okay.
Seid ihr bereit?
Ja.
So, und jetzt.
In die Kamera rein.
Ich probiere es auch mit Beinen, aber weiß ich nicht. Guck mal, wie schön ist das hier.
Kurz und dann. Jetzt!
Прийшла посилка мені, а я не зареєстрована в Д Х Л. Ми думали, потрібно реєструватися, а в них тут нові правила, ми навіть і не знали. Тобто я не можу так підкласти, а через app. Зараз спробуємо. Все зробили так, як потрібно, відсканували. І написано, що не знайдено мого пакету. Залишають, бачите, повідомлення, а не залишають посилку. Посилки немає моєї тут. А Д Х Л зробили негарно. Написали, що вчора з дев'ятнадцятої вечора я можу вже забрати свою посилку. Це я на Shein замовила собі такий ще комбінезон. Якщо ви чуєте якийсь кашель, це в нас є сусід, який дуже багато палить. І його дуже чути. На жаль, вибачте. І я замовила собі, і написано, що буде доставка з дев'ятого до чотирнадцятого липня, а вони доставили п'ятого. Про це ніякої інформації не було. І вже інформація, що я отримала, і в парк Штаціон. Ми пішли, а там нічого немає. Ми хочемо взяти ось цей коврик. сімдесят євро, метр шістдесят на два тридцять. Зараз запитаємо на складі, що є, бо щось тут нічого немає. Може, їх олежики немає? Ми знайшли. <laughs> Там було пусто, а вони тут лежать і люди не можуть знайти, скажи.
Ну,
Ми вирішили взяти. Олег, що таке є колір?
так это большой по размеру.
Угу. Ні, ну ми цей беремо, цей нам підходить.
Ну, он тоже по размеру подходит, да?
Метр ши... Да.
Он насколько?
І темненький, і практичний, і не товстий, пиль не буде збиратися.
Он насколько? Да. Сколько у него размер? два сорок он должен быть.
два тридцять на метр шістдесят. Нам якраз такий він подібний, як у нас вдома старий.
Да? Вот.
Угу. Супер.
Ну, легкий такой.
Я займаюся зараз прибиранням квартири і хочу показати це цей коврик, який ми купили. Вирішили вже взяти такий тоненький, який легко чиститься, пилососиться, бо з ворсом це, знаєте, як то кажуть, пилозбірник. <laughs> Збирає тільки пил і потім з часом, якщо не попрати, з часом взагалі запах такий дають ці коврики. І ми вирішили взяти цей раз такий. Я надіюсь, що буде довго служити. Ну, принаймні кілька років. Навожу порядочки, коротко кажучи. Зараз покажу щось. Та-дам! А в коридорі ще катастрофа. Оце все стояло на балконі. Це потрібно в підвал, щось може викинути. Я зараз покажу балкон. На балконі треба було перед цим показати, що було. Була катастрофа.
Нарешті я знову прибрала, тому що, ну, в ідеалі столик, крісла, відпочити. А тут ви бачили, що тут було. Ось так. Добре. Іду далі прибирати. Розгрібаю, розчищаю, як то кажуть. Супер. Мені подобається, скажіть, як вам?
Вот так надо путешествовать.
От купуємо мені нову маленьку валізу, щоб взяти з собою
Да. Шикарно. Как раз для самолета.
як підручний багаж, щоб не здавати. З цієї причини, що лінії Ryanair трохи вони придирчиві, ми не знаємо, чи будуть перевіряти, чи ні.
Может, пойдем посмотрим еще в Сельгросс?
Ми змушені брати маленькі рюкзачки.
Это. Может, этот возьмем, а в Сельгроссе я себе посмотрю.
Друзі, летимо на тиждень на острів Крит. В неділю вилітаємо, в неділю прилітаємо. Ось що беру з собою. Оця валіза п'ятдесят сантиметрів висотою, шириною, може, тридцять два десь приблизно. Все, тільки ця валіза малесенька. Такий капелюх. Ем, і такий рюкзак. Він висотою десь до сорока сантиметрів і тридцять сантиметрів чи двадцять вісім ширина, щоб розуміли. Ми летимо лініями Ryanair, вони дуже прискіпливі. Тут мож-, можна до десяти кілограм. Можна до десяти кілограм, але ми його здаємо, це береться з собою. І перший раз беру так мало речей. Мінімум на тиждень, зовсім мало. І знаєте що? Мені класно, я щаслива, тому що голова чиста, ні про що не треба думати, багато не, не потрібно збирати. Мені подобається, нам з Олегом подобається отак мінімум, легко, все зрозуміло, швидко. Коли приїхав, теж швидко все розкладається. А тут ще зверху документи, трішки косметики, це вся моя косметика. Це старий телефон з собою додатково візьму. Е, мій телефон зараз в мене в руках, окуляри. Камера десь заряджається, візьму камеру, можливо, візьму ще мікрофони. А, ну так, і тут е, просто документи, телефон, камери. І кепочка.
Пожалуйста. Могу?
Рижик теж пакується, теж в нього маленький.
Я могу. Я еще полотенце одно могу взять.
Ні, там ти вже одне взяв, то можеш це не як хочеш. Теж маленька валіза зовсім.
Могу это полотенце.
Як хочеш.
Дивіться, пусто. Що таке? Сезон.
Апокалипсис, все улетели.
Люди, ау, де ви? <laughs> Нема нікого. Це сьогодні якийсь такий день, сьогодні такий день.
Сегодня воскресенье.
В нас відліт сім п'ятнадцять. Ми вже сіли, але у нас іде дощ.
Ohne Eingang oder Ausgang zu blockieren. Bitte vergewissern Sie sich jetzt, dass Ihr Sicherheitsgurt fest geschlossen ist, der Tisch.
Ladies and gentlemen, Ryanair would like to welcome you in Chania. Please remain seated with seatbelt.
Олежика вже є. Маленький, червоний з чорним, а де мій? Ми вийшли з аеропорта, тут буквально сто п'ятдесят метрів ми взяли в оренду. Тут дуже багато різних міні-офісів оренди. Ми взяли в оренду на тиждень авто. Вибачте, там дитина якась кричить. І зараз потрібно зробити фото, відео, якщо є якісь там, знаєте, подряпини і так далі.
Тебе нужно будет кабель? Я два.
Можливо, але завжди можна зупинитися.
Ну, я возьму в кабель. Все.
Все, ми спакувалися. Олег перевіряє. Бачите, як зеркало тримається? Така машина ніби в порядку, а зеркало хтось добре стукнув і не признався. А вони теж не бачили і дали нам з таким зеркалом. Нарешті їдемо. Олег звикає до нового авто.
Ми повернулися на ту фірму, сказали за це зеркало, щоб вони бачили. Їдемо до готелю, де ми забронювали на першу ніч. Отже, ми прибули, тут такий будиночок, і у кожного свої двері. Якби ззовні заходите, і такий собі номер. Це добре для сімейних, бо є кухня. Тут одразу де посидіти, столик. Я одразу вам покажу. Тут хто, якщо з дітьми, ліжко. Чуєте, як цикади? Не знаю, як сказати, співають чи <laughs> тріщать. Тут таке ліжко. Тут достатньо так місця багато.
Ну.
Тут прохолода така, біч. Що ще тут? Шафа. У нас є шафа. Ну, шафа все, як завжди. Тут якісь навіть одіяла є, але зараз дуже жарко. О, навіть Олег. Праска. Утюг є.
Угу.
Це фантастика. Але ми тут на одну ніч поки що забронювали, а потім щось ми, може, знайдемо.
Все,
Ми не знаємо просто, які в нас плани.
Цикады замолчали.
Цикади замовчали. Квіточки.
Надо сходить в магазин, купить воды.
Купити щось поїсти.
У нас воды даже нету.
Нам щось поїсти, кави десь випити.
Ну.
Або собі купити кави, теж зробити. А, і що ще? Тут ще ванна. Я вам скажу, що нормально, да, Олег? Ой, тут жужить щось, вибачте. І, як завжди, в Гріхенланд не можна папір кидати до туалету. Добре, я виключу, бо дуже жужить. І оце все за одну ніч вісімдесят два євро.
Чайник.
Тут можна і з сім'єю, це тут не е, рахуються особи, одна чи дві, може бути чотири. Просто за приміщення вісімдесят два євро. Все. Приземляємося.
Тут, кстати, можно выйти на терраска такая, ну, сделана эти.
Що?
Ну, если дверь захлопнуть, наверное, не откроешь, или откроешь? А ну-ка. Или захлопнуть, откроешь дверь. А, понятно, не английский замок, уже хорошо.
М?
Не английский замок, уже хорошо.
Угу. Олег перевіряє замки, перевіряє замки. Подивіться, тут можна посидіти.
О, смотри, какая муха ЦЦ.
Ой-ой.
Босиком не ходишь здесь. Мураши бегают. Тут это, это
М?
гранатовое дерево. Гранаты растут.
Угу.
А это... А вон, смотри, манговое дерево, вон, манго растет.
Угу.
Манго.
Ми ходили до магазину, купили трішки їсти. Тут буквально під рогом, ой, за рогом, вибачте, через дорогу.
Через дорогу.
Купили хлібець, купили тут чотири такі персики, оці плоскі. Купили помідори, огірки. Олег було більше, Олег робить уже салат. Це до кавки. Купили каву, тут двісті грам. Така кава грецька. Купили молочка, купили водичку і яйця. Я до чого веду, ми заплатили вісімнадцять двадцять ми заплатили за це все. Перекусик такий буде.
Эти, э, это, э, яйца, по-моему, био.
М? Яйця біо. М? Так.
Три с лишним стоят.
Біо. Ще є в нас тунець тут був, і це можна взяти. Ми візьмемо його до салату. І буде в нас такий перекусик зараз. Продумана тут люстра така, бачите? Та й не така спека, не так жарко. Ми тут уже на наступні три дні місце знайшли. Покажи нам фотографію.
С балкона видно море.
Від цього місця, де ми сьогодні, шість кілометрів. Ми тут до завтра, а потім далі поїдемо. Все, давай беремо це місце. двісті шістнадцять євро на дві особи за три дні. Три ночі. Ми вибрались.
Наконец.
<laughs> Нарешті. Приїхали в магазин, поїли, відпочили. Вода, чи це вода, чи це каву якусь ми не таку купили, не знаю. Ходили ще раз в магазин купити воду.
Смотри, даже ключи в машине.
Ми проходимо мимо машини, там каже ключі.
На.
Ну, ми тобі віримо. <laughs> Коротше, ж не буду показувати, да, чужу машину, ключі. Але Олег про те, що тут взагалі люди спокійно. Ми навіть бачили на столі, отак лежать телефони, людей немає.
Здесь наши соседи. Вот, вот соседские, видишь.
Я ще хотіла сказати, ми купили нову воду, але знову якась кава не така.
Так. Вот соседские.
І нарешті ми угу, вийшли до моречка.
Олежик пішов. Я хочу сказати, бачите, там такі парасольки? Такий туркіз, темний туркіз колір, або темна бірюза. Оце там ми проживаємо. Ми сьогодні не пішли через той сад. Там, де ми живемо, вихід до моря. Але там у власниці якесь свято сьогодні, до, до неї родина прийшла, та й ми, ми сюдою пішли, дорогою. Ми вийшли повечеряти. Там хтось якісь речі положив на березі, жінка купається.
Картошечку.
І улюблений грік салат. А тут щось Олежик замовив ще якесь м'яско.
Баранину.
А це дають на оперативчик ось таке. Цацики, друге не знаю що, і третє зараз попробуємо.
О! О.
Друзі, і як завжди в Греції у всіх тавернах дають узо.
Аперитив. Тут уже после там.
М?
Да, узо, да.
Узо. А ще подивіться, я пам'ятаю, того року давали нам завжди кавун. А тут солодощі такі.
Угу.
Це, може, морозиво.
Мороженое.
А, а це, це як турецькі, да.
А это сладкий, турецкий сладкий.
Виглядає так в будь-якому випадку.
М-м-м.
І це вони думають, що зараз я так як багну.
Сладкое такое?
Олежик, ми зараз з тобою так як і підемо спати.
Да.
М- мабуть, глядачі в шоці. Ну так, я вино ще за цілий вечір не випила.
А, тебе две капли на каплю.
Це все на фоні такої краси.
Давай.
Ми вже повечеряли. Все супер. У мене тільки одне питання. Олег, де коти? <laughs> Де котики? Тут немає котиків. Я так на море, бо всюди люди сидять, не буду показувати. Але відрізняється це місце тим, що я не бачила котів на вулицях і в ресторані.
Ось ми були в цій таверні. Тут так гарно посиділи.
Було смачно.
Ідемо, було смачно. Ми вирішили ще до моречка підійти вечором, бо не кожного дня така нагода.
А, наша удочку.
Там хтось різвиться. Ну, так симпатично.
Ночные фотографии делать.
Ми вирішили ще пройтися тут під море. Під морем багато різних таверней, готелі або просто кімнати до оренди. Є п'ятсот євро на дві особи за тиждень. Є п'ять тисяч євро. Ось, але і за п'ятсот євро на тиждень за житло є такі варіанти. У нас так і вийде, да? Десь п'ятсот.
Да, где-то.
Ну, ми одну ніч тут, три забронювали ми в одному місці шість кілометрів звідси, а потім три, може, ближче до Ханя, бо потім ми з Хані летимо назад. А водичка така тепла-тепла. А ми там були ззаді, тільки що там річка впадає в море. Річка така холоднюща, вона з гор тече, а море таке тепле. Якось так цікаво, ми були на стику. Одна вода дуже холодна, так? А одна вода дуже тепла. Море тепле-тепле. Боже, як парне молоко.
Да?
Та ти що? Клас, Олеж. Кайф.
Кайф.
У!